Вітаю вас, шановні батьки та любі малята, на занятті з розвитку мовлення. Дітки, погляньте, хто ж це до нас завітав сьогодні? Так це ж сонечко, яке воно гарне і яскраве.
Доброго ранку, дітки! Давайте з вами познайомимось. Назвіть мені своє ім'я. Дякую, дітки, мені дуже приємно. Я вам хочу загадати загадочку. Послухайте уважно. Найрідніша, наймиліша, всіх нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це, дітки? Хто для вас найрідніший? Правильно, це ваша мама.
Дітки, давайте скажемо сонечку, як звати вашу маму. Молодці! А яка ваша мама? Красива, добра, мила. Можна сказати, що мама ніжна. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Ось такими словами можна звертатися до мами. Дітки, а ви любите свою маму? А за що ви її любите? Мабуть, тому що вона найрідніша, наймиліша і найдобріша. А зараз розглянемо картинки і поговоримо, що вміє робити мама. Що робить мама? Мама миє підлогу. Мама пилисосить. Що робить мама? Мама пере одяг. Що робить мама? Мама прасує білизну. Що робить мама? Мама готує їжу.
Що робить мама? Мама миє посуд. Мама миє вікна. І ще є дуже багато справ, які робить мама. Та як же можна називати свою матусю? Мама, мамочка, матуся. Дітки, скажіть, а як ви називаєте свою маму? Малята, а чи потрібно допомагати своїй мамі? Так, потрібно. Разом з мамою ви можете прибирати, мити посуд, витирати пил, готувати їжу, вішати білизну, складати іграшки та речі. Ось так ви можете допомагати своїй мамі, і їй буде дуже приємно. Дітки, давайте нашому сонечку розкажемо, яка ваша мама. Повторимо ще раз. Мама красива, добра, мила. Молодці!
Дітки, ви такі розумнички. Мені дуже приємно було з вами спілкуватись. До побачення, мої маленькі друзі.
І тобі до побачення, сонечко. А ви, малята, любіть, цінуйте і поважайте свою маму.